Зухвалий напад на ветерана. У містечку Сміла на Черкащині гурт молодиків побив військовослужбовця Збройних сил України. Сутичка сталася 2 вересня, але затримали підозрюваного лише зараз, після суспільного розголосу. Що призвело до конфлікту, позицію обох його учасників слухала Ірина Цимбал.
Вони обігнали його і почали машиною тормозити на дорозі. Вони перелякалися, потім вони почали машину стормажувати, типу, спихати з дороги.
Ветеран російсько-української війни Анатолій Гончаренко розповідає, що стало причиною конфлікту. Каже, зі слів батьків, в кінці серпня вони їхали автівкою додому від нього. Їх почав підрізати інший автомобіль. І звідти спочатку почали лаятись на них, а потім показувати непристойні жести.
Ті їм всю дорогу показували, пасажир на передньому сидінні показував там різні жести на пальцях. І так було воно на проміжутку 8 кілометрів.
Коли кривдники зупинились біля одного з магазинів, батьки Анатолія вийшли запитати, чому вони так поводяться. І сказали, що їх Анатолій – ветеран ЗСУ і воював у гарячих точках.
Він зразу відповів, цей Долот Вадим, сказав, що я волонтер, ви і ваш син гниль. Мама в цей момент сфотографувала машину їхню, приїхала, позвонила до мене. Я був в цей час вдома. Я зразу не зрозумів, що случилось, бо тому що вони плакали. Я кажу, не вопрос, кажу, скидай, кажу, мені фотографію, я зараз кажу, обратюсь в поліцію, знайдемо цю машину. Але скинула мені фотографію, я побачив, що це євробляха. В реєстрі цієї машини немає, тобто це як євробляха, тобто її нема в Україні.
Прохання про пошук кривдників Анатолій розмістив на своїй сторінці у соцмережі. Йому повідомили адресу, де стояла ця автівка. Каже, коли з побратимом поїхали туди, нікого вдома не застали і зняли номерні знаки. Вже наступного дня власник авто Вадим Долотенко зв'язався з Анатолієм. Сипав погрозами, каже ветеран, і призначив зустріч.
Приїхали дві машини, він до мене зразу підійшов, наніс мені удар по ребрах, у мене під рукою були його номера, він ударив і сказав, каже мені, почав обзивати там поганими словами, сказав, що ти засвітив машину в інтернеті, засвітив мене, з тебе 5 тисяч доларів до завтра. До завтра. Якщо в тебе завтра не буде, коротше, 5 тисяч доларів, буде 10. Він вийшов з машини, почав на підході до мене, почав орати, підійшов до мене і наніс мені удар по голові. Потім ухватив за вухо і за шиворот і почав тягнути до машини. Підтягнув до машини і наніс ще удари по голові.
Після чергового удару Анатолій втратив свідомість. Каже, далися взнаки контузії, отримані на фронті. Коли через деякий час чоловіка підняли і він прийшов до тями, поруч вже стояла швидка і поліція. Анатолій тоді одразу написав заяву правоохоронцям, щоправда, потім забрав.
Я вже розумів, що це за люди. Я не знав, що воно буде такий резонанс. Я зразу зрозумів, що Нічого не буде з цього. Я зразу написав відмову. Я був впевнений, що цьому ходу не буде, переживав за своїх батьків.
Вранці нападника таки затримали. Знайшли його в одному з готелів області. За місцем проживання натрапили ще й на зброю та наркотики. Тож до статей про хуліганство та вимагання додалися ще дві – про зберігання наркотичних засобів та незаконне поводження зі зброєю. Поліція каже, він вже має кримінальне минуле.
За перше вчинене правопорушення він сплатив штраф. За друге вчинене кримінальне правопорушення в суді йому обрали умовний термін. Вже скоївши злочин під час відбуття умовного терміну, до нього будуть застосовані більш суворіші заходи в рамках чинного законодавства. Йому передбачено йому загрожує до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Мережею шириться відео вибачень Вадима Долотенка.
Приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію. Я не хотів так, щоб вийшло.
Сьогодні до відділку викликали і батька Вадима, Олександра Долотенка. Той теж, хоч і сам ветеран, брав участь у побитті. Олександру теж сьогодні вручили підозру.
В першу чергу хочу попросити вибачення. Да, я себе вважаю, ну, винуватим частично. Ну, але все рівно хочу попросити вибачення за себе і за свого сина. Прошу вибачення за свій поступок. Те, що я його вдарив. Тоді я не розумів, що я роблю. Це емоції. Я на емоціях, я ж вам кажу, що я, допустимо, що хочу сказати.
Такого резонансу Анатолій, зізнається, не очікував.
Я був приголомшений цього всією розгласкою, всією інформацією. Я приносю своє, ну, як ветеран, я приносю своє іскреннє дякую всім, іскренне дякую тим, хто долучався, хто допомагав, хто був небайдужий. І, ну, я не знаю, як це воно таке, ну, так люди об'єдналися, так громади, не тільки наше місто, скрізь це дуже сильний народ. Це, от ви мені, я просто не можу сказати, це, ну, розриває ізнутрі.
Службову перевірку призначили і щодо бездіяльності поліцейських, які не відразу відкрили провадження. Керівник поліції області вже заявив, якщо бездіяльність правоохоронців доведуть, їх теж притягнуть до відповідальності. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна СТБ», Єдині новини.